Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Продовжуємо тему «Юг на землі». У вік Калі царювала гуна невігластва. Атеїзм, таке подрібнення, деградація всього в світі, а також надмірна увага до геніталій і до шлунку – характерні ознаки чорної епохи. Це, до речі, витримка з Вед. В знаннях від Всевишнього для людства є досить, досить докладні характеристики всіх чотирьох епох. Про них ми будемо ще говорити окремо. Сьогодні ж хочу поділитися своїм особистим досвідом, отриманим ще в часи Калі-юги та вже в перші одинадцять років розпочавшоїся перехідної епохи до Двапари-юги. Правда, це було прямо на самому початку цього періоду, але це дуже цікавий досвід. До речі, деякі наші підписники вже розповідали в коментарях про такі випадки зі свого життя. Отримавши знання в академії Шрінаджі, можна е, тепер і пояснити ці події, які відбулися зі мною. Давайте я хочу поділитися з вами цими подіями. Візьмемо два приклади. Наприклад, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році у мене був перший досвід клінічної смерті, коли при виході з тіла я попала в таку темну-темну трубу, в кінці якої світило яскраве сонячне сяйво. Як тільки я летіла по ній, а як тільки я почула перший крик своєї дочки після народження, повернулася в тіло. Другий досвід був наприкінці дві тисячі одинадцятого року, а в дві тисячі дванадцятому якраз починався цей період переходу, так що якраз все зівпало. Так от, під час операції видалення жовчного міхура з камінцем була дуже цікава історія. Це була дійсно казкова чарівна подія в моєму житті, під час якої я попала в світ любові та благості. Я там перебувала з дуже великим задоволенням. Трошечки хочу вам розказати, на деревах були квіти та плоди, якісь ягоди. Поруч росла товстенна ліана винограду, ніколи її не забуду, вона так в мене запам'яталась. І на ній висіли, висіли півметрові грони бурштинового такого кольору винограду. І що мене дуже зацікавило, так те, що ліана не була ні до чого не прив'язана, але вона рівнесенько так вертикально вся висіла.
І вертикально виглядала вона так, і величезні грони нікуди її не, ні на бік, ні вправо, ні вліво не тянули. Я про себе просто, дивлячись на ці чуда, говорила, запитала, мабуть, смачні ці плоди та ягоди, бо й дерева були там цікаві, такі ягоди. І знаєте, зразу же наповнилась я вся смачним смаком соку, і ягід, і плодів. Причому всі ці ягоди, які я бачила, вони залишились ціл-, цілесенькі, але я наситилася ними. А трава була така зелена, соковита, по якій я йшла, і вона була м'якою та ніжною. Коли я йшла по траві, вона вся лягала на землю. Як тільки я піднімала ногу і продовжувала рухатися, трава знов займала своє місце, тянучись до сонечка. І е, повсюду злітали такі диковинні пташки, співали пісні радості сонечку. Мені так сподобалось тут, що я про себе вирішила, хочу тут жити, тому залишаюсь. Але позаду почула такий строгий, але добрий батьківський голос. Якщо сподобалось тобі тут, то повертайся на землю і зроби таким же світ на землі. Після цих слів мене ця сила просто виштовхнула з великою силою в двері у вигляді овалу, схожого на форму курячого яйця. Так я повернулася на операційний стіл, де лікарям вдалося запустити моє серце. Мені було так боляче від входу в тіло і від того, що мене викинули з того казкового світу. Але слова побажання, напутствія, да, я запам'ятала їх, ці слова, і знову їх озвучую. Роби на землі те, що тут побачила. Ось всього-навсього я вам озвучила два приклади виходу з тіла душі і різні почуття та різні картини сюжету. Тепер все можна пояснити. І можна пояснити, чому ці досвіди були різні. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році це була ще Калі-юга. Ефір та центральне галактичне сонце знаходились в самій найвіддаленішій точці від сонячної системи, ну і нашої Землі. Тому політ душі був в темноті чорної діри, і далеко було видно світло. В кінці дві тисячі одинадцятого року це початок входу сонячної системи в перехідний період з Калі-юги в Двапара-югу. В цей час перші промінчики Всевишнього дістали до сонячної системи та до Землі. І почалася висхідна епоха. Це був дві тисячі дванадцятий рік. На шляху проміння Центрального галактичного Сонця Вже не було чорної діри, яка в Калі-югу перекривала зв'язок Землі, зв'язок людства з Всевишнім. В Калі-югу в низхідному циклі світло істинного розуму, твор... розуму Творця на Землі сяяв тільки на двадцять п'ять процентів, всього-навсього двадцять п'ять процентів. Ось тому душі треба було рухатися через цю чорну трубу до світла Всевишнього. Зараз же Земля тільки зробила свій перший крок у перехідний період висхідного циклу. Перший промінчик Центрального галактичного Сонця, світла Всевишнього, надає унікальні можливості для Землі, для людства. Нові творчі сонячні енергії вже на Землі. Ці позитивні, життєдайні енергії поступили на Землю, щоб відновити рівновагу з природою. Про те, що Земля з кожним днем отримує все більше і більше енергії високих вібрацій, доказують дослідники резонансу Шумана. Пошукайте в інеті інформацію про резонанс Шумана і станете свідками чудових подій. Віками Земля знаходилась в одній єдиній частоті від сім цілих шість десятих до сім цілих вісім десятих герц. В останні двадцять років ця частота дуже швидко зростає. Вчені називають частоту Шумана пульсом або серцебиттям Землі. Ось дані на сімнадцяте червня цього дві тисячі двадцять третього року. Частота коливань досягла тоді сто дев'яносто герц. Сьогодні вона вже вище двохсот герц. А тепер уважно послухайте ось цю важливу інформацію. Вчені навчились вимірювати вібрації людини, спостерігаючи за її станом, почуттями, думками. Радісна, позитивна, щаслива людина має досить високі, високі енергетичні ритми і має гармонійний зв'язок з планетою Земля. Ось факти, ось послухайте і знайдіть себе. У людини, яка знаходиться в стані щастя та любові, енергетичні ритми складають від п'ятдесяти герц до двохсот герц. Якщо ж людина живе в страхах, в агресії, в образах на всіх та на все, вібрації такої людини падають до трьох цілих трьох десятих герц. Якщо віками Земля була, мала сім цілих шість десятих або сім цілих вісім десятих, то тут падають вібрації людини до трьох цілих трьох десятих. Задумайтеся. Якщо ж людина в стані простої подяки іншим людям, то її вібрації досягають сорока п'яти герц. Якщо вона знаходиться в стані подяки, такої великої сердечної подяки людям або Творцю за все, що вона має на даний час, то її вібрації вже досягають ста сорока герц.
Так що подумайте, на якій вібрації ви хочете жити і до чого це може вас призвести. Людина дуже тісно пов'язана з планетою Земля. І підвищення вібрацій, які почалися з початком висхідного циклу, циклу в дві тисячі дванадцятому році, будуть продовжувати рости і рости. Якщо людина буде знаходитися в стані щастя, то нові вібрації допоможуть їй зцілитися від багатьох хвороб. Тільки гармонія з природою дозволить людині запобігти розвиток дуже важких хвороб. В результаті збігу вібрацій мозку людини з частотою резонансу Шумана нова людина отримає унікальні можливості при гармонійному налаштуванні на центральне галактичне сонце і вібрації Землі зможе така людина швидше засвоювати нову інформацію, краще буде працювати в неї мозок і пам'ять. І ми станемо врівноваженими та стійкими при великих навантаженнях, і наш мозок почне працювати набагато продуктивніше. А тим, хто знаходиться на низьких вібраціях, агресії, страхів, буде дуже боляче, дуже-дуже боляче. Для того, щоб люди ставали свідомішими і добрішими. І це не покарання Всевишнього, а унікальна можливість взяти на себе відповідальність за своє життя, перестати турбуватися про минуле, про ту ковбасу за три шістдесят і жити сьогодні, тут і зараз, і турбуватися про своє завтра. Як же налаштуватися на нові вібрації? Перший і головний помічник наш – це природа. Навіть взимку виходимо в садочок і спілкуємося з деревами, кущами. Всі рослини на землі створені тільки для щастя людини, і вони з великим задоволенням поділяться з нами новими вібраціями щастя. Якщо немає у вас особистого садочку, то йдіть у парк і поспілкуйтеся там з деревами. Вони всі однаково мають одну вібрацію з землею. І ще один спосіб гармонізації з новими енергіями. Дивіться у нічне небо. Зірки, планети вже трудяться в нових вібраціях і передають їх вам. Ці вібрації м'яко, гармонійно. Медитуйте та слухайте мантри з високими вібраціями. Такі мантри мені дуже подобаються в Академії Шрінаджі. Дуже гарно зроблена ця робота. І знаходьтеся завжди в стані спокою, любові і подяки Всевишньому за все, що маєте в своєму житті на сьогодні.
До речі, ще один дуже цікавий факт. Послухайте. Років десь тридцять п'ять тридцять вісім тому в інеті в СМІ активно розганялися страшилки про мікрохвильові печі, які дуже небезпечні для здоров'я. Так про це говорили. Це зараз вже визиває тільки посмішку, але не ще не у всіх людей, бо не знають справді, яка зараз ситуація. І чому так? А тому, що космічні вібрації вже дуже високі зараз, і Земля налаштовується на них. Те, що підігріває, підігріваємо зараз в мікрохвильовій печі з тринадцятьма герцами, тринадцять герців, не має ніякої небезпеки для здоров'я людини. Як же чудово та гарно готувався перехід від Калі-юги вже тридцять-тридцять п'ять років тому. Людина поступово готувалася до нових, більш високих вібрацій ще наприкінці темної Калі-юги. І декілька слів про ефір, який також поступово стає все ближче і ближче до Землі. Щоб налаштуватися на хвилю Всевишнього через ефір, можна використовувати відкрите вогнище з дровами. Саме через живе полум'я поступає якісна, чиста енергія ефіру, який і є висока вібрація щастя. Ну що ж, на цьому ми завершуємо сьогоднішнє відео. Ми знову говорили про епоху Калі-юги та перехідний період до двапара-юги, який ми пройшли на особистому досвіді. Якщо у вас є цікаві спостереження і свій досвід нового сприйняття перших промінчиків Центрального галактичного Сонця, Всевишнього нашого, поділіться ним. Це важливо знати і іншим розказати, щоб не жити в енергіях страхів Калі-юги. Що ж, до нових зустрічей на нашому каналі. На все добре. Бувайте здорові!